Бабок, <звач> до вас <ось>. Добрий день. <звач> Добрий день, пані Оксано. А чи згадали мене? Згадали? Вітаю вас. Я Алла. Пам'ятаєте мене? Журналі. Не пам'ятаєте? Я вас знімала програму Віз без віз. Пам'ятаєте? Алла Владимировна. Да, да. <звач> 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 Не буде мене в гості. Не буде, не буде Ой, дякую вам. Да, так приємно. Я хотіла вам сказати про те, що я хочу. Ви така красуня, ви молодчинка! Ви в мене вже і у тіктоці. І... О, так у вас ще й вареники. О, ж... А це лисички. Лисички жаліли, багато, гасина ще із сусіда. Прекрасно. це ви в віці 90 років, оце собі виготавлюєте таке. 14 липня 90 років. Дай Боже здоров'я вам, дай Боже вам сил і так само витанцьовувати, і так само бути такою енергійною. Ой, мама, <рес> віде, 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 шапка, коли. <гай> <гай> і одна пані Оксана танцювала. Найстарша танцювала. Она та сімей співає <гай> і танцює. <гай> я у, усюди, день на полянках, день в ще перша, щоб і ти любила крепко, я кріпко, трудолюбила я. Мов пата у мені така жість. Так. Я а ти що співаєте? Це вам дає е, здоров'я? Звісно, звісно. Я ж усюди, як ти, співаю, співаю. Колись у прийде на роботу, в мене нема, нема таких пісень, як прийшла, а ну іди йди сюди, давайте поставаємо. Я й не сплю, лежу, думи, думаю. Да, думи, дум. Прасс судьбу.